О десятій ранку на фортечних валах у Кропивницькому збираються учасники забігу.
Організовується пробіг для популяризації здорового способу життя та бігу серед учнів, учнів шкіл. Уч... Приймають участь у даному пробізі чотири наших міських спортивних школи, дві обласних, клуби та також актив людей.
Перед забігом учасники роблять розминку.
Щоб підтримати дух спортивний, щоб тримати себе у формі.
Працюю я командиром підрозділу силового призначення «Святослав», і ми разом з підрозділом будемо зараз бігти для того, щоб підтримати спортивний дух нашого міста, показати на власному, скажімо так, примірі молоді, що треба виходити, не лінуватися, займатися спортом, навіть такі невеличка пробіжка, але це вже буде якесь досягнення для кожного.
За півгодини стартують. Біжать два кілометри. Забіг супроводжують поліцейські і медики. За п'ятнадцять хвилин фінішують у парку Перемоги.
Не важко, ну, дистанція не дуже велика. Ну, от. Е, я почуваюся дуже, ну, дуже добре.
Моя мета була пробігти, пройти всю дистанцію, щоб не зупинятися. Ну, в мене це вийшло. Спорт – це дисципліна, здоров'я та самовдосконалення.
У парку для всіх охочих влаштували руханку.
Руханка – це елемент вправ, і його про це ніхто не знав, які вправи, які рухи будуть виконуватись.
У нас спортивна родина. Ми вирішили взяти е, участь у е, спортивному дню, е, бо спорт для нас – це рух, життя, здоров'я.
Кропивничанин Микола Миргородський участь у руханці не брав.
Я є спортсменом-паралімпійцем з кульової стрільби та тренером-викладачем з більярдного спорту. Мене мотивує активність. Активність – це є здоров'я, це дуже модно.
Руханка тривала п'ять хвилин, її учасниками стали чотири сотні кропивничан. Антоніна Крейтор, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.